І знов привіт! Сьогодні ми поговоримо про письмове віднімання трицифрових чисел. З додаванням ти вже знайомий, а сьогодні познайомимося із відніманням. При письмовому відніманні числа записуємо так, як і при додаванні. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Віднімаємо, також починаємо віднімання з одиниць. 8 мінус 5 буде 3. Під одиницями записуємо 3. Переходимо до десятків. 6 десятків мінус 4 десятки буде 2 десятки. Під десятками пишемо 2. І віднімаємо сотні. 3 сотні мінус 2 сотні буде 1 сотня. Різниця 123. А що ж робити в тому випадку, коли ми не можемо відняти? Тобто 4 мінус 6. Ми не можемо віднімати від 4 6. Що робити? Ми беремо один десяток у десятків, у більшого розряду. Тепер думаємо так. Взяли десяток, тобто 10 плюс 4 буде 14. Від 14 віднімаємо 6, отримуємо 8. Під одиницями пишемо 8. Далі переходимо до десятків. Увага! Від двієчки ми вже один десяток забрали, не забувай. 1 мінус 4 ми не можемо відняти, тому ми знову беремо десяток у вищого розряду. Думаємо так. 10 плюс 1 буде 11. Від 11 відняти 4 отримуємо 7. Під десятками пишемо 7. А тепер віднімаємо сотні. 5 сотень, тому що одну вже ми забрали. 5 сотень мінус 3 сотні буде 2 сотні. Під сотнями пишемо 2. Різниця 278. А тепер спробуй самостійно обчислити письмове віднімання. Перевір, чи так в тебе вийшло. Сподіваюсь, це відео буде для тебе корисним. Бувай, до нових зустрічей!